З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Коли виходила заміж, накрутили мені на манікюрі найкрасивішу штучну троянду з акрилу. На той час це було модно. Як ми з майстром їй пишалися. Думаю, нікому не треба пояснювати, на якому пальці ми її наляпали. Так-так, на який надягають кільце. Це я зрозуміла тільки в РАГСі, коли простягла чоловікові свою лапку. Мовляв, кольцуй, твоя навіки. І ось ситуація. Тиша, гості, реєстратор і мій чоловік, який намагається надіти кільце. І пихкає, щоб дали скотч. Він мені це кільце так примотає, зверху. Коли йшла до місця проведення церемонії, під спідницю залетіло дві бджоли. Я як закричу і давай сукню задирати. Одна вжалила мене в попу, а інша ще гірше. Стою із задертою спідницею. Всі довкола метушаться, намагаючись прогнати винуватців. І тут з жахом помічаю, що фотографи продовжують робити знімки. Все вляглося, ми повінчалися, але на святі мені довелося сидіти на пакеті з льодом. І так, коли ми отримали фотографії, на п'яти з них у фарбах було знято всю сцену. Я мріяла про найкраще на світі весілля, планувала все досконало та ретельно. І з гостями заздалегідь обговорили, щоб дітей на весілля не брали. У результаті дві мої подруги і сестра чоловіка приперли своїх синів, які постійно пищали та не давали фотографуватися, бігали, лізли на танцпол. А ввечері, коли почалися танці, матусі цілою делегацією підійшли до діджея і зажадали зробити музику тихіше, бо дітей час укладати спати, і психанули, коли той відмовив. Весілля – день, на який я так чекала. Довго готувалася, підбирала вбрання, ресторан, фотозони ведучого, фотографа, запросила купу родичів. Найважливіший момент – приїхали до РАГСу. Думали, що просто розпишемося, ну а церемонія буде виїзна. Але жінка, яка там працює, змусила нас зайти урочисто до зали, прослухати її промову та розписатися. Ось вона ставить це питання. Я повертаю голову, дивлюся на майже чоловіка. Кажу заповіт не так. І залишаюся в такому положенні. Голову назад повернути не можу. Замість ресторану поїхали до травпункту. На моєму весіллі якась дама, подруга бабусі нареченої, з'їла весільний торт. Він стояв у центрі столу. Довкола були плакатики з проханням не чіпати торт, адже ми з нареченою збиралися його урочисто розрізати. Вона просто взяла виделку і почала колупати його, залишаючи справжні кратери. Коли її спитали навіщо, вона сказала, він був такий гарний, я кілька років такого не їла. Ця ж дамочка тричі підходила до буфету і збирала їжу в сумку.
Подружка нареченої попросила діджея поставити сумну баладу про розбите серце та запросила нареченого на повільний танець. Дівчина просто вчепилася в нього, а незабаром зовсім розплакалася. Я запитав гостей, які теж витріщалися на це видовище, хто це? І мені відповіли, що це подруга дитинства, нерозділено закохана в нареченого. Я не в курсі, чи знала пара заздалегідь, що ця дівчина збирається зробити, але молоді точно не очікували такої неприємної сцени. Була на весіллі у дальньої родички, і ось церемонія в РАЦСі. Звучать слова. Чи хтось заперечує проти цього союзу? У зал вривається якийсь незрозумілий хлопець у кепці із золотим зубом і волохатими грудьми, що видніються з-під розстебнутої сорочки. Кричить щось проти, краде наречену і вискакує на двір. Там кидає її у коляску мотоцикла і намагається його завести. Мотоцикл не заводиться. Поруч зупиняється задумливий наречений. Стоїть, дивиться. Наречена починає кричати, мовляв, ти хто такий і що робиш? Викрадач дивиться на неї, усвідомлює, що ця дівчина не та, виганяє її з коляски та ховається у невідомому напрямку. Весілля продовжується, наче нічого й не було. Наше весілля було на Різдво, і мама запропонувала одружитися на тлі ялинки. Ідея припала нам до душі, і на її прохання я обрала дерево та прикраси. Перед весіллям ми з чоловіком заселяємося в готель, спускаємося вниз, щоб побачити місце, де святкуватимемо. Я відчиняю двері і замість розкішної красуні бачу пластикову ялинку з п'ятьма кульками. Дзвоню в паніці мамі, а вона каже, що ніколи і не збиралася займатися цим, що я щось собі навигадувала і взагалі дуже розпещена, раз вирішила, що вона за це платитиме. Ситуацію врятував татко, якому я зателефонувала у сльозах. Він купив розкішне дерево та іграшки. Поки він цим займався, мама розповідала йому, яка я негідниця, і натякала, що почала все це, щоб помститися за ту сварку, яка в нас з нею була місяць тому. Мати нареченої прийшла на весілля в красивій дорогій сукні білого кольору, що сяє. Воно затьмарило не зовсім білу, дешеву весільну сукню її дочки. Мати також несла більший букет. Їй професійно зробили зачіску і макіяж, і вона весь час усміхалася і махала рукою. Наречена хмурилася і поводилася так, ніби у неї в черевику камінчик.
Сестра виходила заміж на дворі. Того дня на небі не було жодної хмаринки. Коли церемонія почалася, велика чорна хмара піднялася над пагорбом і опустилася на натовп. Після слів священника «Говоріть зараз чи мовчити вічно», раптово здійнявся вітер, вирвав тент над вівтарем. І дощ полив так сильно, як тільки міг. Усі думали про те саме. Озираючись назад, вони мали рацію. На моєму весіллі батьки кращого друга чоловіка сказали батькам нареченого: «Нашому хлопчику дівчина не сподобалася, ось ваш із нею одружився». Історія така: я познайомилася з їхнім хлопчиком, він привів мене до компанії, і там зустріла майбутнього чоловіка. Власне, їхній хлопчик закотив нам істерику. Нам довелося його приводити до тями і пояснювати. Ну так вийшло, закохалися, одружуємося. Але батькам він розповів іншу версію. І зрозуміло, на весіллі був саме час його озвучити. Моя свекруха влаштувала істерику, тому що я відмовилася показати їй спідню білизну, яку вдягну під весільну сукню. Зауважу, сукня була глуха, з-під неї нічого не могло просвічувати. Вона була настільки не в собі, що сипала такими фразами: «Якщо у вас все вийде погано, ви самі винні. Та весілля – це не для вас». Подруга перед моїм весіллям постійно питала, як прикрасити зал, у якому проводитиметься урочистість. Я щоразу ввічливо відмовляла, бо інтер'єр усередині і так гарний, не хотілося його псувати. В результаті вона все одно таємно його прикрасила, по-своєму. Дешеві кулі всіх кольорів веселки, якісь старі ганчірки, скручені у вигляді кислотного кольору. А коли я запитала, навіщо вона це зробила, відповіла: ну не всьому ж бути так, як ти хочеш. Тобто вона спитала мою думку, щоб зробити так, як їй хочеться, і при цьому досі не може зрозуміти, що зробила не так. У мене була досить довга фата, вона була прекрасна, але коли я пішла проходом до вівтаря, фата зачепилась за щось біля входу, і ось усі дивляться на мене, а я не можу сказати: секундочку, у мене фата застрягла. Отже, я просто йду і відчуваю, що фата вже тягне мою голову назад. Підходжу до нареченого, і він думає, що я ридаю, побачивши його. Але ні, у мене сльози на очах через те, що фата, перш ніж відірватися, видер у мене з зачіски шматок волосся.
Декілька років тому ми з чоловіком прилетіли через всю країну на весілля його старшого сина. Після вінчання нас покликали фотографуватись. Це зайняло півтори години, але сім'ю нареченого запросили позувати лише для двох кадрів. Потім усі вирушили на прийом. Батьки нареченої сплатили все – фуршет, вечерю, оренду, транспорт. Це, безумовно, було щедро, але все ж таки не давало їм права замінити перший танець молодят своїм. До того ж виявилося, що це день народження матері нареченої, і всю вечерю вона приймала привітання та подарунки. На весіллі зробили розкішний десертний стіл у італійському стилі. Я була така зайнята з гостями, що навіть крихту з'їсти не встигала. Мама запитала, чи не хочу я, щоб вона відклала мені щось. Я попросила любимий мною чизкейк, але виявилося, що він уже закінчився. В цей час підходить попрощатися моя кузина, і в руках у неї коробочка із десертами. Вона каже, все було чудово, а чизкейк і зовсім чудовий. Відкриває коробку, а там, крім усього іншого, чотири шматки торта. Я почала благати дати мені шматочок, а вона відповіла: ні, це моє. Треба було бути спритніше. Якось переглядаємо відео з весілля подруги. Все красиво, музика. Якоїсь миті вони з нареченим про щось ніжно говорять, а потім він її бере на руки і несе. Потім усе повторюється. Постійно її там на руках носив. Я, розчулившись, кажу, який чудовий, як любить. Подруга і рже. Та я йому щоразу з посмішкою, ми у кадрі. А він такий, зітхнувши, знову чи що? Ну ти й тяжка. Знімав весілля. Приїхали після прогулянки з нареченим та нареченою на бенкет. Там традиційне привітання від гостей та родичів. Настає черга старшої сестри нареченої. Виходять усією родиною, а це двоє дорослих та троє дітей. Батьки зачитують написане на листівці, щось додають від себе та передають мікрофон дітям. Перші двоє вже майже підлітки, бажають стандартного – щастя, грошей та дітлахів. Молодшому п'ять років. Він вивчив вірш, який довго і з хвилюванням промовляє. Після фінальних овацій хлопець видає у мікрофон. Не дочекалася ти, Маринко, коли я виросту, і заміж вийшла. Ведучий кілька хвилин намагався заспокоїти зал, що сміється. А в яку весільну історію ви б самі не повірили, якби це не сталося у вас на очах? Любі друзі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.